Привіт усім! Сьогодні покажу, як можна зробити робочий стіл або геймінг-зону значно атмосфернішими без складних і дорогих рішень. Йдеться про адаптивне LED-підсвічування для монітора ambilight Skydimo, яке підлаштовує кольори під те, що відбувається на екрані. Такий ефект додає занурення і виглядає особливо круто в темряві. Якщо вам цікаві корисні аксесуари для комп'ютера, підтримайте відео лайком і підпишіться на канал. А тепер подивимось, як це працює на практиці. Комплект приїжджає у звичайній коробці без зайвих акцентів. Усередині є все необхідне для встановлення підсвічування на монітор. Світлодіодна стрічка гнучка і легко клеїться на задню частину екрана. Контролер і кабелі виглядають акуратно та не створюють враження дешевого виробу. Загалом перше враження позитивне, все зрозуміло і логічно. Встановлення дуже просте і не потребує спеціальних навичок. Достатньо очистити задню поверхню монітора та приклеїти стрічку по периметру. Вона добре тримається і не відклеюється під час використання. Далі підключається контролер і живлення. Навіть якщо ви ніколи не мали справи з подібним підсвічуванням, установка займає зовсім небагато часу. Головна фішка ambilight Skydimo – адаптація кольорів під зображення на екрані. Якщо сцена темна, підсвічування стає м'яким і спокійним. Якщо на екрані яскраві кольори, світло навколо монітора також стає насиченішим. Це створює ефект розширення картинки і робить перегляд фільмів або ігровий процес більш захопливим. До того ж, очі менше втомлюються, особливо в темній кімнаті. У іграх підсвічування додає атмосфери і робить картинку динамічнішою. Під час перегляду фільмів ефект також добре відчувається, особливо у напружених сценах. Світло не відволікає, а навпаки, доповнює зображення. Для нічної роботи за комп'ютером це теж корисне рішення, оскільки зменшується різкий контраст між яскравим екраном і темрявою навколо. Основна перевага – реальний ефект занурення, який дійсно працює. Підсвічування робить зображення глибшим і приємнішим для сприйняття. Воно допомагає знизити навантаження на очі в темряві. Установка проста і не потребує інструментів. Стрічка виглядає акуратно і не псує зовнішній вигляд монітора. Це хороший апгрейд як для роботи, так і для ігор. Потрібно лише уважно приклеювати стрічку, щоб вона рівно лягла по краях. Не всім подобається яскраве світло за монітором, це вже справа смаку. На невеликих моніторах ефект може бути менш помітним. Також варто заздалегідь продумати, як акуратно сховати кабелі, але всі ці моменти легко вирішуються і не є критичними. Адаптивне підсвічування – не обов'язкова річ, але дуже приємна у використанні. Воно змінює відчуття від ігор, фільмів і навіть щоденної роботи за комп'ютером.
Якщо ви часто сидите за монітором у темний час доби, різниця відчувається одразу. Це простий спосіб зробити робочий простір сучаснішим і комфортнішим. У своєму форматі Ambilight Skydimo виглядає як продумане і практичне рішення. Дякую, що подивилися відео до кінця. Якщо огляд був корисним, поставте лайк і підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи використовуєте ви підсвічування для монітора і як вам такий ефект. Побачимось у наступних відео.